Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата. Нагадайте, яка пора року за вікном? Так, правильно, зима. Так, а взимку тепло чи холодно? Холодно, ми тепло одягаємось. Ми з вами вже багато знаємо, як тваринам і птахам живеться взимку. Дехто з них спить, як їжачок і ведмедик, хтось ближче перебирається до людей, як птахи, ми їх підгодовуємо. А хто залишається в лісі, той тепленько одягається. Це хто до нас завітала? Так це ж руденька хижа лисичка. Ми з вами вже знаємо, що лисичка колір хутра не змінює, але воно стає більш теплішим і на лапках теж хутряні подушечки. Дітки, подивіться, яка ж вона хитра і заглядає. А може, хоче вже вполювати мишку? Да, цікаво в природі спостерігати за такою тваринкою. Але ж вона хижа, може й вполювати. А давайте її ближче розглянемо. Яка вона? Подивіться, вона невисока на зріст, в неї довгі ноги, витончене, видовжене тіло, голова, на голові носик довгий, очі, гарні вушка і довгий-довгий хвіст. Хто знає, нащо лисички такий хвостик? Так, вона ним замітає сліди. А зараз пропоную нам зробити свою хитру лисичку. А для цього нам потрібно, дивіться, трикутники різної форми, також картон блакитного чи синього кольору, фломастер, клей-олівець, серветка та клійонка, щоб працювати. А зараз пропоную зробити пальчикову гімнастику. Склали дві лисички в нас, побігли по лісочку. Хвостиком сліди заміли. Ось лисички-хитрунки і до нас прийшли. Приступаємо до роботи. Підготували нашу основу. Беремо найбільший, ширший трикутничок, це буде тулуб нашої лисички. Перегортаємо на білу сторону, відкриваємо клей-олівець, намащуємо по всій поверхні трикутничка. Обережно лівою ручкою ми підтримуємо, правою ми намащуємо.
Відставляємо клей, перегортаємо обережно та приклеїмо на основу. Не забуваємо користуватися серветкою, розгладжуємо. Так, тулуб готовий. Приступаємо далі. Беремо довший трикутничок. Це буде хвостик нашої лисички. Так само ми промащуємо, перегортаємо наш трикутник, а приклеїмо вузеньким кінчиком донизу, розгладжуємо серветочкою. Ось так обережно. Тепер треба взяти менший трикутник. Це буде голова нашої лисички. Так само намащуємо клеєм і обережно приклеїмо до тулуба нашої лисички. Серветочкою так само розгладжуємо. Ось, як гарно виходить. Тепер будемо приклеювати вушка нашої лисички. Намащуємо клеєм. Так само і приклеїмо друге вушко нашої лисички. Ось яка вона гарненька стає. І серветкою обережно розгладжуємо. Так, чого не вистачає нашої лисички? Правильно, треба домалювати носик та очки. Відкриваємо чорний фломастер і будемо промальовувати. Підтримуємо основу. Ось так промалювали носик нашої лисички. Гостренький. І два маленькі кола – це будуть очки нашої лисички. Ось така гарна лисичка вийшла у мене, а я буду чекати на фото вашої лисички. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!